Як закон про заборону рабства. Саме так митрополит Київський і всієї України Епіфаній описав законопроєкт про заборону УПЦ МП. Він вважає, що єдиним способом захистити свободу віросповідання, втім, чи такої ж думки народні обранці. Про тернистий шлях законопроєкту щодо заборони Московської церкви та перспективи такої ініціативи розкажуть наші кореспонденти.
Трохи більше як рік тому з Києво-Печерської лаври виганяли руський мір. Нагадаю та наголошу, в українській столиці, в українській святині молилися за Путіна та російських військових. Нині в лаврі уже моляться українською за Україну і за українських захисників. Однак рік по тому в Україні і досі існують російські церкви. І сутички щодо їх заборони під куполом Ради нині не менш активні, ніж рік тому під куполом Лаври. Боротьба з московською церквою в Україні почалася ще у 2022-му. У листопаді того року понад 30 народних депутатів з різних фракцій на чолі з Миколою Княжицьким зареєстрували законопроєкт 8221. Однак його монобільшість забракувала. У грудні 2022 року понад 20 депутатів різних фракцій на чолі вже з Іриною Констанкевич зареєстрували інший документ під номером 8262. Однак і його у «Слугах народу» не вподобали. І аж нарешті у січні 2023 року Кабмін на вимогу РНБО вніс свій законопроєкт 8371. Наголошу, що усі три ініціативи були підтримані профільним гуманітарним комітетом. Однак навіть найбільш м'який з-поміж усіх урядовий законопроєкт до першого читання тягнули мало не півроку.
Включити до порядку денного сесії проект закону 10016 і
Тоді він здобув 267 голосів «за».
За 267 рішення прийнято.
5 березня 2024 року Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики рекомендував парламенту ухвалити його у другому читанні.
Два за, два проти і голосуємо.
І ось нарешті ми тут. 23 липня 2024 рік.
Слава Україні!
Законопроєкт 8371 про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій хочуть бачити в залі.
Шановні, в умовах дії воєнного стану, сьогодні ми продовжуємо. Колеги, у разі повітряної тривоги буде оголошено перерву в пленарному засіданні, і ми всі голосування. Нагадую, необхідно.
Але не всі. За словами народних обранців, на Погоджувальній раді його блокує монобільшість.
Сьогодні на Погоджувальній раді слуги об'єдналися з двома колишніми групами, вірніше, поточними групами і колишніми ОПЗЖ, і не внесли цей, збили фактично внесення цього законопроекту 8371 з порядку денного. Ось маємо такі новини. Шкода, що у нас з'явилася нова коаліція між слугами і проросійськими партіями на 10-му році війни. Але маємо, що маємо. Вибрали таких слуг.
Були слуги народу, стали слугами дьявола.
Раніше припускали, що його не розглядають, оскільки не вистачає голосів «за». Втім, парламентарі переконують, що підтримка ініціативи є, і навіть серед слуг народу.
Голосів достатньо на цей законопроект. Питання тільки внесення його в порядок денний. А оскільки слуги блокують внесення в порядок денний, то, на жаль, розглянути ми не можемо. Я впевнена, що якщо цей закон буде в залі, то мінімум 250 депутатів за нього проголосують.
До того ж, народних депутатів могла налякати умовна анафема. Мовляв, уже мають погрози, що отримають персональні західні санкції у разі підтримки ініціативи. Відповідний лист, за словами народних депутатів, надійшов від американської юридичної фірми, яка діє від імені Української православної церкви. На противагу інші кажуть, що 8371 вийшов абсолютно демократичним.
Закон про заборону діяльності Російської православної церкви як організації, яка становить загрозу для національної безпеки України. Цього вимагає Конвенція захисту прав людини, стаття 9-11. Цього вимагає Конституція України, стаття 35 і 36, де прямо про це сказано. Є роз'яснення Конституційного суду, яке прямо зобов'язує український уряд, українську владу, кожного з нас захистити національну безпеку від втручання ворожих організацій.
Ніякого закриття примусового не буде. Це є судові процедури, це є наукові експертизи, це є колегіальні рішення. А також практично всі побажання церков різних українських, від протестантів до ПЦУ, були почуті і внесені в цей законопроект для того, щоб він був дійсно працював.
Втім, у чому проблема б не була, щойно парламент вирішив не розглядати питання церковні, його робота зупинилась. Народні депутати фракції «Європейська солідарність», «Голос», групи «Довіра» та «За майбутнє» заблокували трибуну.
Крім військових законопроєктів, які мають безпосереднє відношення до обороноздатності держави, наша політична сила, і ми закликали приєднатися до нашої ініціативи інші політичні сили, не дасть голосувати жодних інших законопроектів.
Після погоджувальної ради з головами фракцій очільник Верховної Ради Руслан Стефанчук оголосив паузу у засіданні. У кулуарах ж кажуть, що така перерва триватиме, ймовірно, аж до кінця серпня. І якщо документ таки не винесуть у залу, трибуну блокуватимуть і далі. Та навіть якщо справа почне рухатися, процес все одно буде повільним.
Там 1200 правок, щонайменше, які будуть ставити на підтвердження представники колишнього ОПЖЗ Зараз, власне, залишків цієї структури, а тому це такий тривалий процес.
Голова ВРУ згодом повідомив, що парламентарі не відпочиватимуть, а працюватимуть у комітетах, зокрема і над законопроєктом про заборону УПЦ МП. Останній винесуть на голосування парламенту після того, як зберуть 240 голосів на його підтримку. А водночас, за даними останнього квітневого опитування Київського міського інституту соціології, українці більш одностайні у питанні щодо московського патріархату. 63% рецензентів виступають за повну його заборону. Катерина Галко, Юлія Бельська, Андрій Верстюк, телеканал «Еспресо».